Всім привіт, з вами Kvasok, ми в принципі продовжуємо, так мовити, грати в World of Warcraft. Я би хотів, звісно, в цій серії піти в номера, але мені хтось сказав, що, ну, у нас немає кота, який він доволі досвідчений, знає данжі, тому, на жаль, ми підемо знову виконувати прекрасні квести. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь, напишіть якийсь прекрасний коментар, щоб це відео набрало якомога більше переглядів. Ш- Клара Фле... Фре... е, Fresh Apple, якісь свіжі яблука Клари.
А, перестань забирати всі, весь лут собі. Перестань.
Перестань забирати весь лут собі.
Я?
Так. Так.
Та. Ти
Ти ж включив
Що?
не виключ.
в настройках групи забирати весь лут, навіть звичайних мобів.
Серйозно?
Ага.
А, блін, я не знав.
Серйозно.
Блін, я не знав, натиснув оце.
Тепер будеш знати. Так.
І...
А, але ще прикалувався з нас, що о, дивіться, тепер весь лут буде мій.
<laughs>
Тепер реально став лут в настройках, треба бути обережним.
І бач, я тебе догнав, просто тому, що в мене кінь не стрибає, бо він жертва Майнкрафту.
Поговоріть. <laughs> Кінь стрибає, бо він жертва Майнкрафту, так?
Так.
<laughs> Оце, це все пояснює.
Ти цей, тебе треба розкуркулити і все майно твоє віддати мені.
Але жадний, ну.
Я ні.
Ну, єврей.
<laughs> Певне, що.
Ну. Ну.
<laughs> Ну.
<laughs> Зараз монетизацію заберуть і не через мене.
Таргарус, прочитай, що написав.
Та я бачу.
Республіка.
А я зараз включу
Оце я.
Блін, це дуже
запис.
О!
рано.
<laughs> Так.
Ото я розумію квест, клас. Ні! На мене, я, я вівця!
<laughs> Тепер ти вівця?
Та це вже було, я ж... Ай, ж по... як... Ні, ні, це вже другий раз в мене таке.
Поговоріть в кріпості Штормграду. То в мене ж теж два квести було, мене в вівцю перетворили. Два, два, два рази. Один раз біля того ящика, пам'ятаєш?
Та, і ну, мене теж там потім я ходив.
О.
Як ви мене задовба... О!
<laughs> Yeah, boy.
Ого! Ні-ні-ні, за колечко я готовий на все. Ми з Желешкою двоє...
Ну, в мене загружається. Це, я ж казав, заходжу. Що ново? Казав, заходжу, гра загружається.
Да я відходив. Е, ось Желешка зі...
А
зайшов до мене в партію. І ми...
партію.
Та, і ми будемо будувати...
Регіон?
Звучить, звучить.
Та, і ми будемо будувати розвинений соціалізм, як в тих, як в тому данжі.
Ти соціалізм, а у мене вже Стеларіс скінчився. На кінець, слава, ви відмучили.
А стій, стій, стій!
Ні.
Я тобі хотів віддати на силу звиток.
Управління. О! Ех, та йомаю. Дайте я управлінням гільдії подивлюся.
Там може.
Дивись, віддає, віддаєш мені керівництво і все буде добре.
<laughs> Точно. Е, Нана, ти будеш у мене...
О, я можу, я можу, я можу, я... О, дякую, та гра за шкіру.
Так.
О, це все мені?
Ой-ой, ні.
Дякую!
Later.
А я не можу нічого забрати.
То спеціально для таких, як я зробив, що я не можу все, нічого забрати. Тому що я не маю примі... дозволів, щоб це зробити, я можу тільки поставити туди речі. Але я не можу звідти забрати речі. Тут зна...
Камінь та фігня.
Е, тут щось в чаті згадують про ту прекрасну гільдію, гільдію Росія гі... <clears throat> є там.
Нащо вам бафи?
Які бафи? На що мені бафи?
Розумієш, я, я просто бачу ціль і не бачу перепон.
Точно.
Завжди вперед йде танки або розбійник.
О, де танк?
Тільки не будь як росіяни, знаєш, що якщо сила є, то розуму не треба.
Де танк? Чекаю танка.
Угомоніться.
Остановитесь!
Каже, Нана, а то понижу в званні і доступ до банку не будете мати.
Я чекаю танка.
<laughs>
Я чекаю танка.
А мені ви мені баф кинули чи ні?
Танка нема.
Танка нема, ні, танка нема. Де, де ви тут танка бачили?
О.
Вар танк.
Ой, стоп. Чекайте, то я танкувати маю, то мені треба оцю штуку.
Та, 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 ти йди, ну танкує той, кого не шко...
Ой.
Ой.
А що то кабанчик собі вальяжно так йде?
<laughs> Він до мене йде потрошки, потро... А, бляха, вже не потрошки.
<laughs> Це було прикольно.
Я в нього вистрілив і так дивись, він собі йде, йде потрохи.
Так, так, бо ті всі мені вже не треба, ті слабенькі.
А, то його, передай.
Во, диви, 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 як йде!
Ай, я кажу, що мені мани не вистачає, ну, вони далі
А.
Я, я такий стою, стою, не чіпаю.
йдуть, а.
Та я, та я, я заради анімації кабана все зробив.
Йде.
Так. А, то хай сам б'є, <laughs> каже.
Ну хай сам б'є.
Нана. Слухайте, цей, дайте мені хтось е, колбочки з, з маною, а то я всі видудлив.
Там ж була колбочка.
Зараз дам.
Стріт?
На могилі.
Бляха, що ж ти витворяєш?
А, а що, не треба було агрити?
Та не треба.
А, серйозно?
А що, не треба було агрити?
Найкраще просто дорога. Я йому ставлю десять десять.
Треба йому ззаді на плащі надпис таку вишити. Лірой Дженкінс.
Та
Ні, мені до нього далеко.
<laughs> Ну ти йдеш в вірному напрямку.
я вже вийшов.
О, да і... О, красива сумочка.
Про Нана, Нана має знати ту легенду про Лі- Ліроя Дженкінса.
Та я ж я бачу вже, ти кидав.
Стрільнеш?
Бляха!
Я, я, я йому зараз той е, ту рушницю засуну кудись.
Тож
Знаєш, він стріляє, а ти просто підходиш до них впритул, загрієш.
Це, це, це
ще молочка поп'ю.
Ні, він, він в...
не окрім, що то просто рушниця.
Він в стелсі підходить.
Це, це дурафійська для риболовлі.
Що? Так.
Для риболова.
<laughs> Реально, це <laughs> рушниця для риболовлі.
Бий того адепта темних мистецтв. О, все, скінчився, маги тут швиденько закінчили. Ох, блін, я забув, лабіринти е, мають декілька поверхів, нам ще он бігти вверх треба буде.
Та, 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 все, все як в печері страждань, все як ти любиш.
Ні, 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 тут трошки не так.
Та ні, тут простіше.
Я, я пам'ятаю, там буде бос, по-моєму, скелетонів чи, чи що.
О, ну.
Тут погано.
У мене таке питання, а як ти по текстурі впізнав, що це рушниця для риболовлі?
Пиш.
А там пише.
А, так,
Рушниця для риболовлі? Ммм.
Просто
наведись на мене. Навід, типу, інспект.
інспект на нього.
Глянеш там. Це, типу, дворська рушниця для риболовлі.
Верхівська.
Як? Дворфіськ? Глянь, Андрій, Андрій, глянь в мене таке.
Ага.
Інспект по мені.
Наш тобі інспект по тобі.
Ну, типу, і там, ну, на рушницю глянь.
О!
От і сам біжи, бий того мага.
Геній.
Давай танкуй.
Не чіпайте, не чіпайте, хай помучається.
А, клас!
Хай помучається, хай помучається.
Танкуй, блін.
Ні, я його вб'ю.
Давай танкуй, каже.
Та я б його вбив.
Ти не, ти не добив.
Та бо ви мені завадили. Я хотів його вбити, а ви мені завадили.
Затуцали. Оу, отут тут банда контрабанд.
О, собака! Привіт.
Ви той бісмості.
Обережно.
Ні, мені так подобається. Стоп, в них крила є?
Такі крила, це банери, це, це банери.
Red Bull надає крила. Це знамена, типу.
А... Андрій, по ідеї, треба переграти всіх собі.
Андрій,
Е, стоп, якщо це в них банери, то куди вони їм запхані?
Тут один.
я намагаюсь переагрювати, але щось трошечки-трошечки не дуже виходить.
Ні, ну типу, куди вони їм, їм запхані, я не розумію.
Я ж кажу, що я не танк. Добре, я буду пробувати переагрювати, я тебе поняв. Е, я буду пробувати все більше і більше переагрювати.
Kvasok, не заагрюй їх, щоб я на тебе ману не тратив.
<laughs> Клас!
Мано.
Дякую. Флакончик на ману. Ой, ті розбійники, чесне слово.
Жах, часто, я не знаю.
Один розбійник, який обі...
Будуть без баг.
обікрав скоріше.
Насправді, Нана, знаєш що, якби вони були хантами, вони б трошки не такими були б нарваними.
То було ще гірше, той пет би бігав по всьому данжі.
А, пет так, от я недавно ж знімав е, там е, стартова локація дворфів, і там в мене пет реально наривався так, що просто розбійникам треба ману і...
Та-та.
Ой, кажу розбійникам, мисливцям треба ману, і там вони би трошки були пообережні.
Концентрація в катаклізмі, все.
Ви їх!
Тому ніхто не збиває ті.
О!
Адам, лабіринти іглошкури пройдені!
Це мені, це мені, це мені, це мені, це мені, це мені.
Щит. Наш тобі щит вообще?
<laughs> Продати. Що?
Що?
дев'яносто, дев'яносто один.
А, клас!
Де?
Тобто дев'яносто дев'яносто один. Ммм.
Не поняв ні.
Глянь, десь в чаті, типу, шанс, що мені дав. Ну, типу, я набрав дев'яносто очок, що це мені потрібно, а ти набрав дев'яносто одне очко, що це тобі потрібно.
<laughs>
Все, пішли. Куди, куди?
Що?
А, то так треба було. А, ну то, то я так захотів спочатку самого.
Так і хотів спочатку. Та, як, як то на тому відосику, бемц!
<laughs> А, він таке робить. <laughs>
Що сталося?
Що там сталося?
Я, я, я мав, типу, я, мавка сидить на своєму маунті, я їй кажу, натисни пробіл, щоб глянути анімацію маунта. <laughs> Вона в якийсь момент бере, натискає і вистрибує у воду.
За борт стрибнула.
<laughs>
Ні, ну щастя не з корабля. О, корабель прибув! <laughs>
Малий відволік.
Мавка, корабель прибув. Все. Що, що ви ржете? Що, що?
Я такий, я такий йду, йду, а там за, заді мною ота, бляха, фігня в темнолісі.
Яка?
Я йду канотим.
Так, Нана, дякую та, за данж. Я пливу в Дарнас. От.
І, в принципі, на цій прекрасній ноті ми будемо закінчувати, тому ставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар, щоб це відео набрало якомога більше переглядів. І за бажанням можете підтримати канал фінансово на дяку, на картку Монобанку, або в мене з'явився прекрасний патреон, де ви зможете, в принципі, дивитися відео по The Forest без, без цензури. Ну і там для деяких ролей я не знаю, навіщо додав чат і так далі. Ну, в принципі, побачите. Тому до нових зустрічей.